Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі п'ятий сезон програми Deep Dialogues. І це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Вадим Федорчук, та мій колега Олексій Зябченко. Вітаю, Олексію!
Вітаю! Чудово, що ми знову разом. З цими постійними змінами у риториці Білого дому наш поступ в євроінтеграційних процесах став менш помітним, що є надзвичайно проблематичним фактом.
На жаль, ситуація справді виглядає саме так. Це ж скоро Єврокомісія оприлюднить звіт про розширення, основний документ, який дає оцінку, наскільки ефективно рухається держава-кандидат до вступу в Є С. Зокрема, в ньому розглядаються наступні питання. Чи можна говорити про значну швидкість реформ, чи держава значно відстає, або й навпаки демонструє регрес у реформах.
В будь-якому випадку наше просування в інтеграції стримується. Ти ж чув, що Європейська Рада змогла ухвалити відкриття переговорних кластерів через позицію Угорщини. Про це свідчить заява до висновків саміту, яка була узгоджена двадцятьма шістьма країнами-членами, окрім Угорщини.
Фідес на чолі з Віктором Орбаном продовжують перешкоджати нашій діяльності. Щоправда, цей союз не єдина проросійська політична сила, що діє на території Європи, їх значно більше.
Так, але вони, на щастя, не можуть впливати на прийняття рішень в інших державах Є С. Одначе підтримка правих популістичних партій в Європі рік за роком зростає, що створює чималу загрозу для майбутнього України в європейській спільноті.
Так, згідно з аналітикою, проведеною Фундацією європейських прогресивних досліджень, підтримка партії радикального правого спектру в Західній Європі за двадцять років подвоїлась з приблизно п'ятнадцяти відсотків до понад тридцяти.
У країнах Східної Європи спостерігається подібна тенденція. У Польщі, Угорщині та Словаччині рівень підтримки правих популістичних сил стабільно зростає, а в окремих випадках такі партії вже мають вирішальний вплив на формування урядових коаліцій. Зокрема, за даними Європейської ради з міжнародних відносин, у дві тисячі двадцять четвертому році понад сорок відсотків виборців у країнах Центрально-Східної Європи висловлювали симпатію до правоконсервативних або популістичних політичних сил.
Слухай, а розгляньмо детальніше найважливіші сили, щоб не плутати наших слухачів.
Чудова пропозиція. Розпочнімо з нашого найбільшого головного болю – Угорщини. Орбан з Фідес вже п'ятнадцять років впевнено керують державою. Під їх керівництвом вона перетворилася в так звану неліберальну демократію.
Важливо зазначити, що неліберальна демократія Це термін, який описує систему, де вибори проводяться формально демократично, але відсутні ключові елементи лібералізму. У такій моделі влада концентрується в руках панівної еліти, яка маніпулює інституціями для збереження контролю, перетворюючи демократію на фасад для авторитарних практик. Орбан сам неодноразово називав свою систему саме такою, і це створює серйозні проблеми для Є С.
Але попри всі автократичні амбіції, Угорщина зараз переживає серйозну внутрішньополітичну кризу. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року вибухнув скандал з помилуванням у справі про сексуальне насильство над дітьми, що призвело до відставки президента та міністра юстиції. Це спричинило масові протести та послабило позиції Фідес, висвітлюючи тріщини в системі Орбана.
І на тлі цієї кризи набирає сили опозиційна партія Тиса, партія поваги та свободи, очолювана Петером Мадяром. Вона виникла у двадцять четвертому році і вже на виборах до Європарламенту здобула значну підтримку. Опитування показують, що Тиса лідирує та посідає домінантні позиції в низці рейтингів, обходячи Фідес, і є головним викликом на виборах дві тисячі двадцять шостого для Орбана.
Деякі прогнози наголошують про можливу перемогу Орбана з мінімальним відривом, але інші аналітики зазначають, що Тиса має п'ятнадцятивідсоткову перевагу серед визначених виборців. Вони припускають, що партія може перемогти, якщо вдасться переманити виборців, які ще не визначилися. Це могло б змінити курс Угорщини та полегшити шлях України до Є С.
Поки на горизонті для нас тільки труднощі. двадцять восьмого жовтня радник прем'єр-міністра заявив, що Угорщина хоче сформувати антиукраїнський альянс зі Словаччиною та Чехією, щоб узгоджувати позиції перед зустрічами лідерів Є С. Поки на горизонті для нас тільки труднощі. двадцять восьмого жовтня радник прем'єр-міністра заявив, що Угорщина хоче сформувати антиукраїнський альянс зі Словаччиною та Чехією, щоб узгоджувати позиції перед зустрічами лідерів Є С.
Так, і саме Чехія та Словаччина останнім часом опинилися в центрі уваги через помітне посилення правих сил. Розпочнімо зі Словаччини. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд Роберта Фіцо продовжив курс на консервативну та євроскептичну політику. Його коаліція, що сформувалася ще у дві тисячі двадцять третьому, намагається балансувати між вимогами Брюсселя та власним електоратом, який дедалі більше налаштований проти західних цінностей.
Саме так. До того ж, Фіцо відкрито критикує санкції проти Росії, обмежує свободу медіа і звинувачує Захід у подвійних стандартах. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року йому вдалося зберегти парламентську більшість завдяки домовленості з кількома незалежними депутатами. Але це лише підкреслює крихкість його уряду.
Ще більш показовою стала подія вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли словацький парламент ухвалив конституційну поправку, що юридично закріплює лише дві статі – чоловіка і жінку, а також традиційні сімейні цінності як частину національної ідентичності. Це рішення викликало критику в Європарламенті та поставило Словаччину в один ряд із тими державами, які дедалі відвертіше дистанціюються від політики Є С у сфері прав людини.
До речі, соціологи відзначають, що популярність партії «Напрям. Соціальна демократія» Фіцо тримається переважно завдяки антиміграційним, нестандартним і проросійським меседжам. Опитування показують, що понад сорок відсотків виборців Словаччини підтримують ідею нейтралітету у війні Росії проти України.
Якщо ж перейти до Чехії, там ситуація не менш тривожна. На парламентських виборах третього-четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року партія Андрія Бабіша здобула близько тридцяти п'яти відсотків, ставши беззаперечним лідером перегонів. Хоч Бабіш позиціонує себе як прагматичного центриста, його риторика дедалі частіше тяжіє до правопопулізму, особливо коли йдеться про міграцію, екологічні квоти та військову допомогу Україні.
Так, після виборів Бабіш почав переговори з правими партіями «Свобода і пряма демократія» та «Мотористи для себе». І хоча офіційно він запевняє, що залишиться в межах проєвропейського курсу, його союзники відкрито виступають проти диктату Брюсселя. Вони вимагають зменшення внесків Чехії до бюджету Є С і виступають проти зеленої трансформації, яку просуває Єврокомісія.
Тобто бачимо, як навіть традиційно стабільні демократії, як Чехія, поступово схиляються до риторики, яку ще кілька років тому асоціювали лише з Угорщиною чи Італією. Для України це створює серйозний виклик. Чим більше таких урядів з'являється всередині Є С, тим складніше зберігати єдність щодо підтримки Києва.
І тут важливо підкреслити, зростання правого крила – це не лише політична тенденція, а й культурний феномен. Багато виборців реагують на страхи – економічні, міграційні, а іноді й екзистенційні. Вони шукають простих рішень, і популісти вміло цим користуються.
Саме тому події в Чехії та Словаччині демонструють ширшу картину. Навіть у центрі Європи, в державах із відносно високим рівнем демократії, правоконсервативні наративи стають головним політичним трендом. І якщо Є С не знайде нові механізми внутрішньої консолідації, ці сили можуть радикально змінити обличчя Європи вже у найближчі роки.
Маєш рацію, тож перейдімо до їх північно-західного сусіда – Німеччини. Там теж помітно зростання популярності правих сил, насамперед партії «Альтернатива для Німеччини», яка все активніше впливає на політичний порядок денний країни.
Так, А Д Н починала як євроскептичний рух, але нині її риторика стала значно радикальнішою. Партія активно виступає проти імміграції, зеленого курсу Є С і санкцій проти Росії. У дві тисячі двадцять п'ятому році, за останніми опитуваннями, підтримка А Д Н перевищила двадцять один відсоток на федеральному рівні. Це рекордний показник у її історії.
І що цікаво, А Д Н особливо сильна у східних землях, як от Саксонія, Тюрингія чи Бранденбург, де рівень підтримки іноді сягає тридцять-тридцять п'ять відсотків. Там партія позиціонує себе як захисника німецької ідентичності та експлуатує теми розчарування глобалізацією, економічною нерівністю та недоцільністю допомоги у війні в Україні.
До того ж, у дві тисячі двадцять п'ятому році Конституційний суд Німеччини почав розгляд питання щодо можливого часткового обмеження діяльності А Д Н після низки розслідувань про зв'язки її регіональних лідерів із проросійськими структурами та радикальними угрупуваннями. Проте цей процес надзвичайно складний, адже партія має мільйони виборців і представництво в Бундестазі.
Саме тому німецький приклад надзвичайно показовий. З одного боку, А Д Н викликає занепокоєння серед європейських політиків, а з іншого – демонструє, що навіть у державі з міцною демократичною традицією існує запит на радикальні альтернативи. Це ще один сигнал, що політичний маятник у Європі продовжує хитатися вправо, і вплив цього тренду вже відчутний далеко за межами Німеччини.
Наприклад, у Франції її праве крило має давню традицію, а сучасне національне об'єднання на чолі з Марін Ле Пен перетворилося з маргінальної сили на вагомого політичного претендента.
Так, і цікаво, що у дві тисячі двадцять п'ятому році партія Ле Пен фактично очолює рейтинги перед президентськими виборами. Вона змогла закріпити образ партії простих французів, тих, хто не задоволений міграційною політикою, глобалізацією та Європейським Союзом.
У цьому і полягає парадокс. Ще десять років тому французьке суспільство сприймало радикально правих як загрозу демократії, а тепер вони частина політичного мейнстриму. І це не лише завдяки риториці Ле Пен, а й через кризу довіри до традиційних партій.
До того ж, Ле Пен намагається позиціонувати партію як помірковану патріотичну силу, від-, відходячи від різкої антиєвропейської риторики. Тепер вона говорить не про вихід з Є С, а про суверенізацію Франції в межах Європи, що передусім є стратегічною зміною, спрямованою на залучення поміркованих виборців.
Цікаво, що така м'яка радикалізація й справді працює. За опитуванням дві тисячі двадцять п'ятого року понад тридцять відсотків французів підтримують ідею посилення національної держави ціною послаблення інтеграції в Є С, що й демонструє глибину ідеологічного зсуву у Франції.
Ще важливий момент. Французька права риторика активно впливає на партії в інших країнах. Звернімо погляд на Нідерланди. Там теж права сила під проводом Герта Вілдерса займає чільне місце.
Так, партія «За свободу» є класичним прикладом правопопулістичної партії, яка виступає проти імміграції та ісламізації. Зокрема, ця партія скептично налаштована до Є С та вже давно інтегрувалася у політичну систему Нідерландів як сила, яку не можна ігнорувати.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація загострилася. У червні Пе Зе Ве вийшла з панівної коаліції через суперечки щодо жорстких імміграційних законопроєктів, що призвело до розпуску уряду й оголошення дострокових виборів.
Вілдерс стверджує, що інші партії бояться співпрацювати з ним через радикалізм, але саме виборці мають вирішальне слово.
Вибори, що пройшли двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, були надзвичайно важливими для правих у Західній Європі. Пе Зе Ве посіла значну частину місць, зрівнявшись в кількості з ліберальною політсилою «Демократи шістдесят шість». Створення коаліції стане великою проблемою для них.
До того ж, навіть якщо Пе Зе Ве не зможе очолити уряд, її дискурс уже впливає на весь політичний простір. Багато центральних партій змушені реагувати на імміграційну тематику, Жорстокість у міграційній політиці стає нормою, а радикальні меседжі перестають бути маргінальними.
На мою думку, праві рухи, попри численні спірні моменти, виконують важливу функцію. Вони повертають у центр європейської політики теми, які ліберальний мейнстрим ігнорував: національну ідентичність, контроль над міграцією, безпеку. Це реакція на страх і втому людей від надмірної глобалізації.
Але саме в цьому й небезпека. Під гаслами захисту ідентичності праві часто підривають фундаментальні цінності Є С – права людини, толерантність та солідарність. Їхній реалізм швидко перетворюється на ізоляціонізм і популізм, який роз'єднує суспільство.
Можливо, але не можна заперечувати, що саме вони змінюють Європу та змушують еліти слухати тих, кого раніше не чули. У цьому сенсі праве крило не лише виклик, а й дзеркало реального стану європейської демократії.
Тоді на цьому наш радіоефір підходить до свого логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олексій Зябченко, та мій колега Вадим Федорчук. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму, в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
До нових зустрічей!
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.